Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Скандали, травми, трансфери та рекорди українських зірок у Європі. Луніна не бачать у майбутньому Реала. Мудрик може повернутися на поле раніше, ніж очікували. Зінченко готується до камбеку, а Циганков установлює історичний рекорд Ла Ліги. Також поговоримо про трансферні інтриги У П Л, потенційну бомбу від Полісся та оцінки Миколенка в Англії. Усі найгарячіші новини футболу дивіться просто зараз на «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь. У Мадриді вже працюють над формуванням майбутнього Реала. Хабі Алонсо, який керує клубом із чітким баченням на дві тисячі двадцять шостий рік, визначив гравців, яких не бачить у довгостроковому проєкті. До переліку потенційних кандидатів на вихід потрапив і український голкіпер Андрій Лунін. Попри повагу до професійних якостей Луніна та хорошу роботу в команді, керівництво схиляється до того, що саме він може стати одним із важливих трансферів на продаж у найближчі вікна. Алонсо прагне перебудувати склад під власну філософію, а надмірна конкуренція в рамці воріт підштовхує клуб до рішучих кроків. Лунін не єдиний, хто може залишити Сантьяго Бернабеу. Серед гравців, чия подальша доля у клубі під питанням, також називають Франа Гарсію, Ферлана Менді, Дані Себальйоса, Браїма Діаса та Едуардо Камавінгу. У «Динамо» розпочалась нова епоха. Ігор Костюк уперше вивів команду на матч У П Л у статусі головного тренера. Для вісімнадцятого наставника в історію клубу цей поєдинок став моментом істини, але дебют виявився невдалим. Кияни поступилися С К «Полтава» з рахунком один два. І Костюк увійшов в історію як перший тренер біло-синіх, який не зумів здобути очок у своєму стартовому матчі чемпіонату. До цього усі його попередники або святкували перемогу, або принаймні не програвали. Зміна керманича всередині сезону не новина для столичної команди. Для «Динамо» це вже п'ятнадцята подібна ситуація за роки незалежності України. Раніше під час чемпіонатів достроково завершували роботу Анатолій Пузач, Михайло Фоменко, Йожеф Сабо двічі, Валерій Лобановський, Олексій Михайличенко, Леонід Буряк, Анатолій Дем'яненко, Валерій Газаєв, Юрій Сьомін, Олег Блохін, Олександр Хацкевич та Мірча Луческу двічі.
Олександр Зінченко продовжує відновлюватись від травми паху, яку отримав у жовтні. Українець поступово повертає ігрову форму та наближається до повернення на поле. Медичний штаб уже дозволив футболісту проводити індивідуальні тренування. Михайло Мудрик може відновити участь в офіційних матчах найближчим часом. Челсі веде переговори із французьким Страсбургом щодо потенційної оренди українця. Очікується, що вінгер повернеться на поле до сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Керівництво аристократів сподівається, що гравець зможе відновити форму в Лізі один після тривалої відсутності ігрової практики. Один із лідерів ковалівського «Колоса», центральний захисник Іллір Краснічі, може незабаром залишити клуб. На гравця звернули увагу інші команди, і з великою ймовірністю він змінить клубну прописку в зимове трансферне вікно. Через це «Колос» вже розпочав пошуки заміни косовара. Одним із варіантів може стати двадцятидворічний албанець Марселіно Прека, який виступає за еф ка «Партизані». У складі команди вже є гравці з балканським корінням – албанець Аріналдо Рапай та косовар Альбін Краснічі. Майбутнє Андрія Луніна у Реалі залишається під питанням. Мадридський клуб готовий розглянути пропозиції щодо трансферу українського воротаря. Президент Реала Флорентіно Перес не вважає його ключовим елементом складу та може погодитись на продаж у разі суми від десяти мільйонів євро. У поточному сезоні Лунін отримує мінімум ігрового часу. Він з'явився на полі лише одного разу – матч Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса, пропустивши три м'ячі. У київському «Динамо» нещодавно розглядали можливість запросити до клубу європейського тренера. Президент Ігор Суркіс провів розмову з Давідом Беттоні, який тривалий час входив до штабу Зінедіна Зідана в Реалі та має репутацію фахівця з сучасними поглядами на футбол. Француз був готовий очолити команду і пропонував план розвитку, що передбачав точкові трансфери для посилення складу. Водночас керівництво «Динамо» вирішило не поспішати з радикальними кроками. Справа не лише у фінансових нюансах. У клубі вважають, що ставка на власних вихованців зараз стратегічно вигідніша. Крім того, у Києві врахували невдалий досвід суперників. У «Шахтарі» зробили схожий вибір, запросивши Маріно Пушича, тренером, який був лише асистентом у системі Феєнорда. Цей проєкт не виправдав очікувань, і саме цей приклад, за словами Циганика, вплинув на рішення Суркіса не ризикувати з призначенням Беттоні.
Колишній оборонець національної збірної Франції Гаель Кліші висловив підтримку українському футболісту П С Ж Іллі Забарному, який цього сезону адаптовується до нових умов у паризькому клубі. Як зазначив Кліші, молодим гравцям, що переходять до топ-команд, необхідно дати час, аби вони звикли до інших вимог і темпу гри. Він навів приклад Забарного, який після сильного сезону в А П Л потрапив у зовсім іншу модель футболу з іншим стилем оборони та більшим простором за спиною, чого не було у Борнмуті. Француз наголосив, що помилки на старті неминучі, проте саме з такими виконавцями П С Ж здатний претендувати на трофеї. За його словами, спортивний директор Луїш Кампус та тренер Луїс Енріке не раз доводили правильність своїх рішень на трансферному ринку, тому він переконаний, що Забарний стане успішним підсиленням для клубу. Вінгер Віктор Циганков є першим українським футболістом, який відзначився двадцятьма асистами у грі іспанської Ла Ліги. Зазначимо, що гравець відзначився особливою результативною передачею, яка стала для нього ювілейною у матчі чотирнадцятого туру проти іспанського Реалу, зробивши рахунок один нуль після першого тайму на користь Жирони. Асисти українців у Ла Лізі такі: двадцять Віктора Циганкова, вісім в Артема Довбика, чотири у Євгена Коноплянки, два у Артема Кравця, також один у Андрія Луніна. Зокрема, за Жирону, окрім Циганкова, віддавали асисти Довбик, вісім у Ла Лізі та два в Кубку Іспанії, і Владислав Ванат, один в Кубку Іспанії. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін може змінити команду під час найближчого трансферного вікна. До голкіпера проявляють зацікавленість одразу кілька клубів англійської прем'єр-ліги. Інтерес до Трубіна є конкретним, а не на рівні попередніх западів. Сам українець-воротар готовий розглядати зміну клубу, але виключно у напрямку А П Л. Чемпіонати Іспанії та Німеччини наразі не входять до його пріоритетів. Можливість трансферу взимку є доволі високою, і це питання не відкладене до літа. Житомирське Полісся, яке проводить потужний сезон в українській прем'єр-лізі, планує серйозно підсилити склад під час зимового трансферного вікна. В поле зору амбітного клубу потрапив колишній нападник донецького «Шахтаря» Данило Сікан, який наразі виступає за турецький «Трабзонспор». Як стало відомо, керівництво житомирського клубу вже вивчає можливість оренди двадцятичотирирічного форварда з правом подальшого викупу. Такий трансфер міг би стати справжнім підсиленням для команди Руслана Ротаня, який наразі посідає третю сходинку в турнірній таблиці У П Л.
Проте на шляху до цієї гучної угоди стоять дві суттєві перешкоди. По-перше, це висока заробітна плата, яку український нападник отримує у турецькому клубі. По-друге, і це, можливо, є головною проблемою, бажання самого гравця продовжувати свою кар'єру в одному з європейських чемпіонатів. Нагадаємо, Данило Сікан перейшов до Трабзонспора із Шахтаря взимку дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей час він провів за турецьку команду двадцять вісім матчів, в яких відзначився чотирма голами та трьома асистами. Його контракт із клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року, а трансферна вартість оцінюється у сім мільйонів євро. Український захисник Евертона Віталій Миколенко провів повний матч у складі своєї команди, допомігши їй здобути надважливу виїзну перемогу над Борнмутом у чотирнадцятому турі англійської прем'єр-ліги. Поєдинок завершився з мінімальним рахунком один нуль на користь ірисок, а гра українця отримала схвальні відгуки від статистичних порталів та місцевої преси. Миколенко вийшов у стартовому складі та відіграв усі дев'яносто хвилин. Його дії на полі були оцінені досить високо. Так, портал SofaScore поставив йому сім і один бала. Авторитетне ліверпульське видання «Ліверпуль Ехо» оцінило гру українця у сім балів з десяти, відзначивши його надійність в обороні та вміння підтримувати атаки. Охайний виступ він виглядав надійно ззаду, час від часу висуваючись вперед, і добре тримав свою позицію. Статистичний ресурс WhoScored був дещо стриманішим, виставивши оцінку шість і шість бала. За матч український захисник сорок разів торкнувся м'яча, віддав шістнадцять точних передач із двадцяти, виграв три єдиноборства з п'яти, але при цьому десять разів втратив м'яч та отримав жовту картку. Попри деякі помарки, його внесок у суху перемогу команди важко переоцінити. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.